Так, друзі, всім привіт. Значить, позвонила людина, каже, зараз підвезе сіно, о, то, що ми домовлялися наполовину з люцеркою. Там десь має бути 45 тюків, сказав. Тому по 80 гривень договорилися, буде 3600. О, тому чекаємо вже тоді, зараз підвезе, значить, відкриваємо гаража і покажу, куди ще будемо зложити, тому що сюди місця не вистачить у нас. О. Нам потрібно буде його десь ще зложувати. Сюди максимум 15 тюків десь влазить. О, тому тут місце то освободжене, але заберемо тримера, трохи в прицеп зложимо, можна буде трошки до кролів навіть. І ходіть, ще покажу вам, куди ще будемо зложувати. Значить, є у нас тут місце, такий хлів старий дідов. О, значить, лізем, покажу вам, де будемо зложувати. Я тут прибрав, у мене тут старе сіно, оказується, колись було. Значить, горище таке є. От, і зложимо ми його сюди повністю. Ну, то есть, такі метрів 5, може, хлів, бачите, старий. Значить, закидаємо сюди тюки, тако підверх прям. От, я тут поприбирав, бо тут старе сіно валялося років 10, ще колись козу тримали. Тому отакі от справи. Так що чекаємо. Будемо розгружати. Так, ну і сюди, напевно, зложимо ще тюків там 12, чи скільки влізе оце на клітку. Там в 3 ряда, напевно, і 4 доверху прям. От. Ну, тобто, я думаю, десь розложимо. Так, друзі, привезли, скинули тюки. Такі, бачите, наполовину є люцерка і отава. Ну, класні, я їх кожного року такі брав тоді. Коротше, 45 тюків вийшла у нас така гора. От. Є десь чуть коротше, десь довше. Ну таке. Коротше, беремо, зложуємо, возимо у гаражі. От. Коротше, отак от. Супер. Все, зложуємо, покажу пізніше. Так. І на бік десь там Владик. Ну це, звісно, заняття. Фух. Блін, вроді би легкі, слухай. Щось ніфіга вони не легкі. Так, дай-ка. Наліво, направо чуть є ще де? Направо. Хоч попробуй наверх, Влад, закинь, чи не закинеш?
Ще один. Треба буде возити ще. Фу. Йоми. А ну дай покажу. Фух. Так. Почали туди. Дай ну виліз. Блін. Так. 3, 4, 5, да? Нижній ряд і верхні 3. Ну ще одного туди можна влазити. Короче, я пробую закину. Так, і далі на цю сторону. Йо-моє. Пихни його. Получається так? О, супер. А ну. Хо! Шикардосно. Фух. Есть. І ще. Блін. Якось треба третього сюди. Убричкувати. О. Фух. Супер. Ще один наверх. Це 3, 5, 8, 9 тюків у ряд лягло всього-навсього. Небагато. Це 9, 18, 36. Ну трошки впхаємо. Ну і сюди ще. В принципі, вони може всі влізуть сюди 45. То що, сюди всі пхаємо, все, щоб вже не смітить. Ну давай пробуємо. Так, ну що, убрали оці всі тюки. Коротше, не влізло 3 тюка. Туди в хлів зараз покажу. На гору. Положили сюди їх. 3 штучки, потім заберемо. Коротше, щоб менш смітить, позакидали так. Це погубилось стільки. Фух. Коротше, тут погубилось. Значить, покажу вам. Заложили повністю. Фух. Рахуй, 42 тюка упхали сюди. Ну, блін. <laughs> Просто вже все, місця там нема. Бачите. Отак. Таке сінце золотеньке, як я кажу. Коротше, зложили сюди. Хлів 42, а 3 туди. 45 тюків було. Так що топчик. Так, позагрібали трішки. Ще поубирати. Це вже, походу, вологе з листям викинемо, тому що, ну, таке трохи опасно кидати. Ще наїдяться чи що.
Значить, поприбирали трохи, позагрібали його, це все більш-менш порядочок на вечір глядя. Тому все на сьогодні зробили, що мали. Закриваємо гаражі. Тому, друзі, попрацювали. Звісно, знатно, мокра спина, повністю третій передягати. Отже, друзі, сіно ми купили, як я й говорив, от, привезли 45 тюків влізло. Коротше, домовились по 80, говорили спочатку 100 буде, але домовились 80 гривень. От, тому, бо там є тюки чуть-чуть більші, є чуть менші, якісь, ну, різні, але, ну, доволі важкі. Бо поки позакидав вверх, оце тако 2,5 метра, то вже тут рук не чувствував. Пробував і вилками наколювати, закидати. Ну, тяжко, капець, я не знаю. От. Коротше, максимально запхали, там, виходить, 42 тюка, ну, а 3 не влізло, положили, як ви бачили, в прицепчик. Тому будемо брати слідуючі оце різати, зразу звідти і заберемо. Не схотів вже носити туди в кролятник оцей. От. Ну, щоб смітити зараз по землі оце сіно, оце лишній раз загрібать. Думаю, що звідти брати, а що звідси брати, то одна вже, ну, різниця. Тому отак швиденько купили сіна, от, запаслись, я думаю, на місяців нам 3 плюс вистачить ще. От, буде знову закінчуватися, от, або з'являться чуть-чуть гроші знову, прикупимо знову наперед, тому що сіно є в людини, сказала, от, каже, дзвони, нема питань. Було б куди тільки зложувати і валюта. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, коментуємо, по чому у вас сіно, от, чи ви купуєте. І ставимо лайки, не забуваємо. Ну і підписку, звичайно, а то, ну, що не підписані, скільки людей дивиться. Підписок взагалі мало. От, тому не жлобимося. Всім пока.